Вакцинації
Сергій Кравцов – викладач в одному з київських університетів. Щойно пункт вакцинації розгорнули на його місці роботи, Сергій одразу зробив щеплення від ковіду. Минуло півроку. Зі ЗМІ чоловік довідався, що через чотири-шість місяців ефективність вакцини суттєво знижується. Тож чоловік разом з родиною готовий вакцинуватися втретє, аби посилити захист.
Я буду сподіватися на те, що ми отримаємо як можна швидше. Змінюється сам вірус, тобто ефективність знижується, але все одно це набагато краще, ніж якщо б я був, не був вакцинований.
Окрім імунного захисту, Сергій також хотів би щепитися бустерною вакциною з практичних міркувань. Його дружина отримала дві дози «Коронавак», а Сергій щепився «Байонтек» «Пфайзером». Тепер вони не можуть поїхати до низки країн разом, куди з китайським «Коронаваком» не пускають. Сергій сподівається, що бустер німецько-американською вакциною зможе вирішити цю проблему. До того, що в Україні досі немає можливості щепитися третьою вакциною, у Сергія двояке ставлення.
З одного боку, я розумію, що це буде не зовсім справедливо, коли отримують дозу третю, ті, хтось отримує дозу ще одну, поки у когось хтось ще не отримав перші дві, тому що, ну, в них немає, якщо це на них немає можливості, тобто я наче забираю чиюсь дозу, тоді да, це несправедливо. А якщо, наприклад, ці інші просто не хочуть і їх вмовляють в той час, коли інші вже хочуть, тоді це, ну, якось дві сторони цього питання.
Головна мета бустеру – посилити захист, оскільки через півроку після вакцинації кількість антитіл у крові різко зменшується. Це вже засвідчило чимало міжнародних досліджень. Ізраїль був однією з перших країн, яка запровадила масове третє щеплення від COVID дев'ятнадцять. Успіх був моментальний. У країні різко знизився добовий приріст заражень. Тепер через поширення омікрону, нового варіанту коронавірусу, такі країни, як США, Великобританія, Німеччина, офіційно закликають всіх дорослих громадян щеплюватися втретє. Експерти прогнозують, що незабаром чимало країн вимагатимуть третього щеплення для перетину їхніх кордонів.
Я не вступаю в дискусії.
То коли такі охочі, як Сергій, зможуть отримати третє щеплення в Україні? На запит Д В у Міністерстві охорони здоров'я відповіли, що бустерна доза буде, але за певних умов.
Бустерна доза вакцини проти ковід дев'ятнадцять також може бути схвалена в Україні, але за умови, що щепленням буде охоплено щонайменше шістдесят відсотків дорослого населення принаймні однією дозою, або ж п'ятдесят відсотків дорослого населення двома дозами. Як раніше заявляв міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, таке рішення може бути ухвалене у січні-лютому дві тисячі двадцять другого року.
Однак така заява викликає ще більше питань. Вакцинація в Україні розпочалася в лютому і за одинадцять місяців двічі вакцинувалися лише двадцять дев'ять відсотків населення. Навіть попри те, що в листопаді Україні запровадили жорсткі обмеження для нещеплених. Співзасновник Українського центру охорони здоров'я Павло Ковтонюк вважає, що український уряд копіює ідею з п'ятдесятьма відсотками щеплених для бустеру із західних країн. Однак це неефективне рішення, оскільки в Європі темпи вакцинації набагато вищі.
п'ятдесят відсотків населення ми, дай Боже, якщо дочекаємося, в принципі, в дві тисячі двадцять другому році. Ем, зараз швидко падає швидкість вакцинації, і, як показує досвід наших сусідів по Східній Європі, десь на тридцяти-сорока відсотках просто завмре кампанія, бо людей, які мають ентузіазм вакцинуватися, їх десь от приблизно така, така кількість. І тоді що? Та, тоді нічого, ми будемо чекати вічно цих, цих п'ятдесят відсотків. Я за те, щоб в Україні бустерні дози починати робити швидко, напевно, вже навіть можна і з нового року.
На думку експерта, причина, чому Мінохоронздоров'я відтягує старт бустерного щеплення, організаційна. В Україні доволі складно керувати кампанією вакцинації, оскільки тут мікс вакцин з різним періодом очікування між двома дозами. Впровадження бустерних щеплень та ще й поспіхом може створити організаційний хаос.
Робити зараз бустерні дози – це додаткові серйозні такі, ну, організаційні зусилля. Тобто це ще один шар управління цим процесом, там, коли одні люди будуть мати нуль доз, одні вже три, і, е, і причому різними вакцинами. Та, це все е, дуже важливо тримати купи, бо людям потрібні будуть ці сертифікати, їм потрібно буде самим управляти своєю вакцинацією, і все це стане дуже непросто.
Медики в пунктах вакцинації також відчули спад попиту на щеплення. Наприклад, у цьому київському пункті після введення обмежень для невакцинованих у листопаді щеплювалися приблизно триста людей на день. Тепер удвічі менше. Попри це, медичний персонал регулярно отримує запити від людей щодо третьої дози.
Кожен раз спрашую, питають, але ми кажемо, що так, мабуть, вона буде, мабуть, що вона буде приблизно через півроку після другої дози, але це ще приблизно, ми чекаємо на наказ. Ми чекаємо на наказ. І позитивно відносимося до бустерної дози, немає ніяких проблем в цьому.
Водночас процедура надання третьої дози в Україні досі не затверджена, тому лікарі не можуть давати рекомендації пацієнтам, наприклад, чи можна змішувати різні типи вакцин.
Я зараз сама не знаю, яка буде процедура. Наприклад, я вакцинувалася як лікар наприкінці лютого AstraZeneca. Наприклад, я би хотіла бустерною зробити AstraZeneca. Це моя улюблена вакцина, але це моє персональне. Я поважаю всі вакцини. Може, бустерна буде не, не AstraZeneca, а тільки якась одна, наприклад, Pfizer. Я ще не знаю.
Я чекаю на наказ. Як він буде, тоді це буде коректно пояснювати.
Та навіть попри відсутність інформації, люди в черзі на щеплення готові отримати й бустерну дозу за необхідності.
Если это
Якщо це буде потрібно, і я після цих вакцин почуватиму себе нормально, зроблю третю. Можу і п'яту зробити, воно мені байдуже.
Звичайно, якщо треба буде, будемо робити, тому що хочеться бути вільною людиною, пересуватися, ходити в магазини, в театри, їздити за кордон.
Ну, якщо треба буде, так буду робити.
Не боїтесь?
Ні, не боюся. Це ж для життя.
Ну, давайте доживемо. Ми живемо сьогоднішнім днем.
Якщо треба буде, зробимо.
Ну, я не знаю, если
Я не знаю, якщо чесно, я ще не думала про це. Якщо вимагатимуть для подорожей, я зроблю.
Досвід інших країн показує, що бустерна доза справді дієва у боротьбі з пандемією. Науковці стверджують, що захист після третьої дози буде довготривалішим, ніж після перших двох. Чи означає це, що щеплюватися від ковіду тепер доведеться кожні півроку? Науковці поки не мають одностайної відповіді. Це залежить від того, як поведе себе вірус. Чи після кількох сплесків сам ослабне, чи стане ендемічним, тобто назавжди залишиться з нами, зазнаючи постійних мутацій. Вірусологи сподіваються на колективний імунітет, що звело би пандемію на нівець. Поки цього не сталося, вони радять не розслаблятися і не нехтувати можливістю зробити вакцинацію третьою, бустерною дозою вакцини. Коли це стане можливим в Україні, нині залежить лише від Мінохоронздоров'я.